Друзі, я вам уже казав, що якщо брати великі телеканали і телеканали, які входять до телемарафону, я завжди буду виділяти а, новини на ictv. І не лише тому, що я свого часу там працював, але й тому, що там багато дуже фахових працює людей. Це Вадим Карпяк, Яна Брензей, Олег Корнієнко. Новини, зокрема, на ictv робляться добре. Ті, які факти. Але, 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 далеко не все, так би мовити, ідеально. І якщо на один плюс один, наприклад, є Чупакабра, то в ictv є своя Чупакабра. І ця Чупакабра на ictv зветься Баба Ванга та її передбачення для світу та для України.
До речі, якщо вірити прогнозам Ванги, то наступного року на нас чекає стрімкий розвиток штучного інтелекту, який не загрожуватиме людству. Ви запитаєте, яка Ванга? Вона ж померла тридцять років тому. Все вірно, але напередодні Нового року американське видання New York Times надрукувало серію нових прогнозів болгарської провидиці, отриманих від її послідовників. Принаймні Путіну вони точно не сподобаються.
Отаке. Не аби хто. А Нью-Йорк Таймс сам опублікував прогнози Ванги. Ну, по-перше, це а, брехня чи ідіотизм, чи я не знаю що, не Нью-Йорк Таймс, а The New York Post. Такий матеріал дійсно вийшов у таблоїді Нью-Йорк Пост аж ще двадцять восьмого листопада. А по-друге, чорт забирай, яка Ванга? Це вигадані пророцтва, які пишуть приблизно так само, як і гороскопи.
У дві тисячі двадцять четвертому, згідно пророцтв Ванги, в Європі може збільшитися кількість терактів і кібератак на життєво важливі об'єкти інфраструктури, зокрема на енергетичну інфраструктуру чи водоочисні споруди. Також ясновидиця начебто побачила економічну кризу, яка охопить ледь не весь світ. Звісно, для того вже зараз є чимало чинників: і війна в Україні, і протистояння ізраїльтян з палестинцями, і постійні зазіхання Китаю на Тайвань. Крім того, передбачення Ванги кажуть, у новому році варто чекати на перерозподіл сил у світі із заходу на схід.
У, оце пророцтво. Скажіть, а що такого передбачила Ванга, чого не відбувається вже? От із цього переліченого. Економічна криза вже є, теракти є, природні катаклізми є. Ну, а в чому передбачення, власно кажучи? А, може, там для України якесь ексклюзивне передбачення? Ану, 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 ану.
Але як розвиватимуться події навколо України і війни, яку розв'язала Росія? У дві тисячі двадцять четвертому Ванга побачила ймовірну смерть Путіна. На нього начебто буде скоєно замах кимось із його співвітчизників.
Вау, Путін помре. У, а цей Валерій Соловей сказав уже, що Путін вже помер. Тут як нам зорієнтуватися в цій складній інформації? А знаєте що? Знаєте, що показував телеканал ай сі ті ві в плані пророцтв Ванги на новий дві тисячі двадцять другий рік? Ну, коли ми ще не всі усвідомлювали, що почнеться широкомасштабка. А ось що вони показували.
Я сказала, что будет какой-то артист. Я понятия не имею от э, политика.
Учениця Ванги ексклюзивно для «Фактів тижня» озвучує прогноз для нашої країни на найближчі роки. Це насамперед економічний прорив і завершення війни на Донбасі.
Этот конфликт, который у вас есть, он разрулится в хорошее, положительное э, посока, будет в вашу пользу.
Я вам навіть більше скажу. ай сі ті ві п'ять років тому, п'ять, теж запитував оцю ученицю Ванги про війну. І ось сюжет ай сі ті ві про Вангу, вже не дворічної, а п'ятирічної давнини. І ось що там говорили.
І сьогодні учениця Ванги тільки для глядачів «Фактів тижня» скаже про майбутнє України.
Война, которая есть сейчас, все уладится, я думаю, два года, два с половиной максимум.
Це так дивні дива. Ну, не справдилися віщування. Ой, отака біда. Здавалося б, здавалося б, що могло піти не так у журналістів. Задокументованих пророцтв Ванги залишилося дуже мало. Якщо, звісно, взагалі її можна називати пророчицею, бо це, скоріше, була баба, яка була просто сліпою шарлатанкою. Ну і, по-перше, про Україну вона ніколи не говорила, такого не було навіть задокументовано. А по-друге, її пророцтва, які ви всі чули, їх типу переказували різні її родичі, різні помічники, куми, свати, брати. Одним словом, вони це все вигадували. Або вигадували вже журналісти. Наприклад, британський таблоїд The Sun на минулий двадцять третій рік наводив такий список передбачень Ванги. Зміна орбіта Землі, сонячні цуна... сонячні цунамі, цунамі, випробування біологічної зброї на людях, аварія на АЕС, початок вирощування людей у лабораторіях та припинення природних пологів. У мене таке враження, що цей список виданню The Sun передала Машка Алкашка Захарова. Або а, список передбачень на двадцять другий рік. Також був цікавим. Страшна посуха, нашестя сарани в Індії, пандемія сибірського вірусу на двадцять другому році і вторгнення інопланетян.
Ні, ну у нас було вторгнення в Україну, але не інопланетян. Дякуємо ай сі ті ві за актуальну інформацію. Я трошки продовжу про медійників. Не хотів піднімати цю тему, але вона дуже цікаво лягає на цей випуск. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому соцмережі рясніли повідомленнями, що ведучий двадцять четвертого каналу Олексій Печій виїхав до Європейського Союзу під виглядом відрядження на європейський саміт. І там і лишився. Ну, знаєте, втік собі і сидів би там тихенько, якщо він вже вирішив втекти. Але ні. Печій зробив гучну заяву про те, що він ухвалив складне рішення і тепер продовжуватиме інформаційну боротьбу за Україну попри суспільне засудження та тиск. І буде цим займатися на Заході. Знов-таки, я б не згадував про цей епізод, якби нещодавно не побачив би цю інформаційну битву, яку нині веде солдат інформаційного фронту Печій.
Если американцы отвернутся от Украины, то существует большая вероятность того, что НАТО прекратит свое существование. А вот этот вопрос запустит следующий, ведущий к падению Пакс Американа.
Вам не почулося, Печій, який насправді ледь-ледь <laughs> говорить російською мовою, веде свої етери російською мовою в Європі. Ось такий він інформаційний борцун. Інформаційна боротьба. Льоха, Льоха, Льоха. Тепер тобі ніхто грошей не дасть. Ну, окрім Кремля. До речі, Шарій теж так починав. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайочки. Пишіть ваші коментарі. І, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!